Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати лаваш з курячою грудкою та квасолею. Нам знадобиться лаваш, зелень кропу та цибулі, одне куряче філе, 3 цибулини, 300 грам консервованої кукурудзи та квасолі. Також знадобиться часник, по одній чайній ложці солі та цукру та 1-2 столові ложки томатної пасти. Нарізаю маленькими шматочками м'ясо курки. Цибулю нарізаю півкільцями. На розігріту сковорідку наливаю 2-3 столові ложки олії, викладаю м'ясо та обсмажую до готовності. До підсмаженого м'яса викладаю цибулю і просмажую ще 5 хвилин. До м'яса додаємо сіль, цукор, вичавлений часник та томатну пасту. Додаю консервовану квасолю та кукурудзу. До м'яса додаю зелень кропу та цибулі і обсмажую ще одну хвилину. Друзі, ось така в нас вийшла начинка, дуже яскрава. Тепер беру лаваш, цілий лаваш, складаю пополам і розрізаю. На один край лаваша викладаю начинку. Скручую рулетом, загинаю краї, трішки притискаю. Рулети обсмажую до золотистості з двох сторін. Друзі, ось така смачна та соковита страва в нас вийшла. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!